Терміново для всіх пенсіонерів, як у вас можуть відібрати річну пенсію за один візит газівника. Перевірте свій лічильник, поки не пізно. Вітаю вас, мої дорогі, мої шановні. З вами знову ваш правозахисник, той, хто стоїть на сторожі вашого спокою і вашого гаманця. Сьогоднішня розмова буде не просто важливою, вона буде критичною. Ми звикли говорити про те, як нам вижити, як отримати те, що нам належить по закону, але сьогодні ми поговоримо про те, як не втратити останнє. Я знаю, що зараз кожен з вас рахує кожну копійку, відкладає на ліки, на допомогу дітям чи онукам на чорний день. Але чи знаєте ви, що цей чорний день може постукати у ваші двері у вигляді звичайного інспектора облгазу? І це не жарт і не залякування, це сувора реальність, з якою до мене звертаються сотні людей останнім часом. Перед тим, як ми почнемо розбирати цю страшну пастку, я хочу попросити вас про одну річ. Напишіть мені в коментарях просто зараз, з якого ви міста чи села мене читаєте. Мені дуже важливо бачити географію нашої спільноти, знати, де саме зараз люди потребують правової допомоги найбільше, чи це Харків, чи Одеса, чи, можливо, невеличке село на Львівщині. Напишіть, не полінуйтеся, це займе секунду, а я буду знати, до кого я звертаюся. Отже, давайте згадаємо, як було раніше. Пам'ятаєте ті часи років 10-15 тому? Приходив контролер, така собі жіночка з зошитом, глянула на цифри, записала, запитала, як здоров'я, і пішла. Все було просто, по-людськи. Газ коштував копійки, ніхто особливо не переймався тими пломбами, магнітами чи трубами. Система працювала на довірі або принаймні на відсутності такого шаленого тиску на споживача. Штрафи, якщо і були, то смішні за нинішніми мірками. Люди жили спокійно, знаючи, що держава десь там про них дбає. А що ми маємо зараз? Ну, зараз ситуація змінилася кардинально. Газові служби перетворилися на справжні каральні органи. Їм не цікаво, чи є у вас гроші на хліб, їм цікаво знайти порушення. І найстрашніше те, що порушенням тепер вважається те, про що ви навіть можете не здогадуватися. Ви часто запитуєте мене про підвищення пенсій. Це болюча тема. Так, ми знаємо, що певні категорії громадян отримують надбавки. Це і чорнобильці, і учасники бойових дій, і ті, хто досяг певного поважного віку – 70, 75, 80 років. Їм обіцяють індексацію, якісь доплати по 300, по 500 гривень. І ми радіємо цим крихтам, бо це краще, ніж нічого. Ми чекаємо цих перерахунків, як мани небесної. Але я хочу, щоб ви зараз почули мене дуже уважно. Який сенс у тому, що вам додадуть 300 гривень до пенсії, якщо завтра до вас прийде інспектор і випише штраф на 100 тисяч гривень?
Ви розумієте масштаб катастрофи? Всі ці підвищення, за які ми так боремося, можуть бути з'їдені одним розчерком пера в акті перевірки газового лічильника. Тому сьогоднішня тема – це не про те, як отримати зайву копійку, а про те, як зберегти тисячі. Давайте поговоримо відверто, без зайвих юридичних термінів, простою людською мовою. Звідки беруться ці космічні штрафи? Чому люди хапаються за серце і потрапляють у лікарні після візиту газовиків? Перша і найпоширеніша причина – це пломба. Ох, скільки ж доль вона вже зламала. Ви знаєте, як це буває на кухні? Прибираєте, миєте, витираєте пил, ганчірка зачепилася, рука сковзнула і все. Пломба пошкоджена. Або вона просто від старості розсипалася, або, не дай Боже, внуки гралися і щось там зачепили. Для звичайної людини це дрібниця. Ну, висить там шматочок свинцю чи пластику, яка різниця. Але для газової служби це втручання в роботу лічильника. І тут є один золотий нюанс, який може врятувати вам життя. Слухайте уважно. Якщо ви самі помітили, що пломба пошкоджена, тріснула, відірвалася, висить на волосині, негайно, чуєте, негайно дзвоніть в облгаз і пишіть заяву. Якщо ініціатива йде від вас, якщо ви самі повідомили про проблему до приходу інспектора, штрафу не буде. Максимум, що ви заплатите, це копійки за встановлення нової пломби. Це закон, це правило, яке працює. Ви показуєте свою доброчесність. Але якщо ви промовчали, якщо ви подумали, ай, та ніхто не помітить, або просто не звернули увагу і це пошкодження виявив інспектор під час перевірки, все. Пиши пропало, що це буде розцінено як навмисне пошкодження з метою крадіжки газу. Складуть акт, і ви нікому не доведете, що це сталося випадково, коли ви витирали павутиння. Для них ви злочинець, який крав газ. Друга тема, про яку соромно говорити, але треба, це магніти. Я знаю, що в скрутні часи, коли тарифи ростуть, а пенсія стоїть на місці, з'являється спокуса зекономити. Сусід сказав, кум порадив, поклади магніт, він пригальмує. Мої дорогі, я вас благаю, викиньте цю дурницю з голови раз і назавжди. Це пастка, з якої не вибратися. Сучасні газовики озброєні краще, ніж поліція. У них є спеціальні прилади, теслометри. Навіть якщо ви зняли той магніт за тиждень до перевірки, навіть якщо ви протерли лічильник спиртом, прилад покаже залишкову намагніченість. Метал пам'ятає магнітне поле. Більше того, на багатьох сучасних лічильниках стоять антимагнітні пломби-індикатори. Це такі маленькі наклейки або капсули. Піднесли магніт, і все, колір змінився або малюнок поплив. Це 100% доказ вашої вини. Тут вже ніякий суд не допоможе.
Штраф буде гарантований, і він буде величезний. Не слухайте добрих порадників, які кажуть, що це безпечно. Безпечно це було 20 років тому, зараз це фінансове самогубство. А тепер давайте зробимо маленьку паузу. Я хочу, щоб ми з вами поспілкувалися. Спустіться зараз в коментарі і напишіть чесно, чи пускаєте ви газовиків до себе додому, чи боїтеся їх, чи, можливо, у вас вже були конфлікти. Напишіть «пускаю» або «боюся», або розкажіть свою коротку історію. Мені важливо знати настрої людей, щоб розуміти, як вас захищати. Поки ви пишете, я вип'ю ковток води, і ми продовжимо про найстрашніше, про цифри. Дякуємо тим, хто відгукнувся. Продовжуємо. Є ще одна категорія проблем – це так званий недопуск. Багато хто думає, мій дім, моя фортеця, не пущу нікого і нічого вони мені не зроблять. Це помилка. Велика, фатальна помилка. У газовиків є чіткий регламент. Якщо ви два рази не допустили їх до перевірки, і це зафіксовано актом, вони мають повне право відключити вам газ. І вони не будуть ламати двері. Вони просто приїдуть екскаватором на вулицю і відріжуть трубу, яка веде до вашого будинку, і ви залишитеся взимку без тепла. А знаєте, скільки коштує повторне підключення? Це десятки тисяч гривень. Це нові проекти, нові дозволи, робота бригади. Це набагато дорожче, ніж будь-який штраф. Тому правило номер один – там інспекторів треба пускати, але пускати треба з розумом. Про це я скажу в кінці. Ще один нюанс, на якому часто ловлять пенсіонерів, це заміна обладнання. Зламався старий котел, діти купили новий, гарний, потужний, поставили, радієте. А в газову службу не повідомили, в проект зміни не внесли, приходить перевірка, дивиться, а у вас за документами стоїть старенький КЧМ, а по факту сучасний двоконтурний котел, який споживає більше газу. Що це означає? Це означає, що ваш лічильник, який розрахований на меншу потужність, може не долічувати. Газовики кажуть, ага, лічильник не справляється, значить ви крадете газ. І знову штраф, знову до нарахування. Будь-яка заміна котла, колонки, все, все має бути узаконено. Не сподівайтеся на авось. І дуже страшна річ – несанкціоновані врізки. Це особливо актуально для тих, хто купив будинок нещодавно. Ви можете жити і не знати, що попередній господар, царство йому небесне, 20 років тому зробив ліву трубу в обхід лічильника десь у стіні або під землею. Газовики це знайдуть. У них є спеціальні щупи, сканери, і відповідати за це будете ви, як новий власник. Їм байдуже, що це зробили не ви. Тому, якщо ви купуєте житло, вимагайте акт звірки, вимагайте повну перевірку перед угодою. Це ваша безпека. А тепер про Про найголовніше, про гроші. Чому я кажу про суми в 50, 100, 150 тисяч гривень? Звідки беруться ці цифри, якщо сама пенсія всього 3-4 тисячі? Багато хто думає, ну, знайдуть порушення, ну, заплачу я за той газ, що використав по середньому, ну, плюс штраф 850 гривень. Ні, мої дорогі, це не так працює. Адміністративний штраф дійсно невеликий, від 850 до 3400 гривень. Але це лише верхівка айсберга. Основний удар – це так зване донарахування. І ось тут починається найцікавіше і найжорстокіше. Коли фіксують втручання в лічильник, зірвану пломбу, магніт пошкодження корпусу, вам рахують споживання газу не по тому, скільки ви реально спалили, і навіть не по середнім нормам споживання населення. Вам рахують по максимальній пропускній здатності труби або лічильника. Уявіть собі, що ваш котел і плита працювали на повну потужність 24 години на добу без перерви протягом останніх 6 місяців або з моменту останньої перевірки. Ви розумієте абсурдність ситуації? Ніхто не палить газ цілодобово на повну котушку півроку поспіль. Але формула розрахунку саме така. Вони беруть діаметр труби, тиск і рахують, скільки газу теоретично могло через неї пролетіти, якби кран був відкритий постійно, і цю космічну кубатуру множать на ринкову ціну газу. Ось так і виходять суми в 100 тисяч гривень і більше. Для пенсіонера це вирок, це борг, який неможливо віддати, це арешт рахунків, це загроза втратити житло. Тому, друзі мої, це не просто перевірка, це ходіння по мінному полю. І ви повинні знати, як себе захистити. Я, як юрист, даю вам чіткий алгоритм дій. Запам'ятайте його, запишіть, розкажіть сусідам. По-перше, як я вже казав, пускати інспекторів треба. Але ви маєте повне право, і я наполягаю на цьому, знімати весь процес перевірки на відео. Діставайте телефон, вмикайте камеру. Одразу попередьте, я буду вести відеофіксацію для власної безпеки. Це законно, це дисциплінує інспекторів. Вони вже не будуть поводитися нахабно, не будуть намагатися щось підкрутити чи непомітно зірвати пломбу. По-друге, слідкуйте за руками. В буквальному сенсі. Не залишайте інспектора самого біля лічильника ні на секунду. Не йдіть варити каву, не шукайте окуляри в іншій кімнаті. Стійте поруч і дивіться. Бували випадки, і це не казки, коли недобросовісні працівники самі непомітно зривали пломбу або дряпали скло, щоб потім вимагати хабар або виписати штраф. Камера і ваша пильність – це ваш захист. По-третє, і це критично важливо, АКТ.
Після перевірки складається акт. Ніколи, чуєте, ніколи не підписуйте його, не читаючи. Інспектори часто кваплять. Та тут стандартно, підпишіть ось тут і тут. Не вірте, одягайте окуляри, читайте кожне слово. Якщо ви бачите в акті щось, з чим ви не згодні, наприклад, написано про пошкодження, якого не було, або про магніт, якого ви не ставили, ви не маєте відмовлятися від підпису. Відмова від підпису грає проти вас. Ви повинні підписати акт, але у графі для зауважень своєю рукою чітко написати «з актом не згоден», втручання в роботу лічильника не здійснював, пломби цілі, і тільки після цього ставити підпис. Це буде вашим рятівним колом у суді, якщо дійде до суду. І обов'язково вимагайте копію акта собі або сфотографуйте його на телефон, щоб кожна буква була читабельна. Часто буває, що оригінал в облгазі потім дописується, а у вас доказів немає. Фотографія акта – це ваша страховка. Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, ситуація складна. Держава і комунальні служби шукають способи наповнити бюджет. І, на жаль, часто роблять це за рахунок найменш захищених, нас з вами, пенсіонерів. Підвищення пенсій, про які так багато говорять, це крапля в морі порівняно з тими ризиками, які несе в собі звичайна газова труба на вашій кухні. Пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках. Будьте уважні, не бійтеся захищати свої права, фіксуйте все на камеру і не давайте себе ошукати. А тепер, повертаючись до того, з чого ми почали, я просив вас написати, з якого ви міста. Я бачу, що коментарів багато, і це мене тішить. Це означає, що ми згуртовані, що ми не байдужі. Пам'ятаєте, на початку я обіцяв відповісти на питання, пов'язане з підвищенням. Так от, справжнє підвищення вашого добробуту сьогодні – це не ті 300 гривень від держави, а ті 100 тисяч, які ви не віддасте газовикам, якщо будете дотримуватися моїх порад. Збережені гроші – це зароблені гроші. Бережіть себе, перевірте свої лічильники прямо зараз, і нехай у ваших домівках завжди буде тепло і спокійно. З вами був ваш юрист. До нових зустрічей. І не забудьте поділитися цією інформацією з друзями, можливо, цим ви врятуєте комусь життя.